Доброго дня! Сьогодні поговоримо про зниження слуху у новонароджених і діагностику цих станів. Проблема зниження слуху у дітей вкрай важлива, тому що її складно діагностувати самостійно. Дитина в ранньому віці не розмовляє, і батьки можуть не помітити зниження слуху. У той же час це впливає на розвиток дитини, на формування його мовних навичок, і дорогоцінний час може бути втрачено. Мене звати Передерій Ольга Володимирівна, я лор-лікар мережі центрів слуху «Беттертон». Зниження слуху у дитини можуть сприяти багато різних факторів. Це і гіпоксія під час вагітності, перенесені інфекції, вплив шкідливих екологічних факторів, затримка внутрішньоутробного розвитку, родові травми та інші причини, які можуть призвести до зниження слуху відразу після народження. Для того, щоб бути точно впевненим в тому, чує дитина чи ні, необхідно пройти точну і об'єктивну діагностику. Слух – це спосіб сприйняття навколишнього світу. Підступність проблем зі слухом полягає в тому, що вони довгий час залишаються недіагностованими. Батьки можуть не помітити того, що у дитини знижений слух. Зниження слуху може призвести до затримки мовного, психологічного розвитку. Дитина може недоотримувати інформацію про зовнішній світ. Звичайного огляду вуха недостатньо для того, щоб помітити зниження слуху. Діагностика слуху у новонароджених повинна бути об'єктивною і точною. У нашій клініці оцінка слуху новонароджених відбувається за допомогою методу отоакустичної емісії. Процедура відбувається швидко і безболісно для малюка. Спеціаліст встановлює датчик в слуховий хід дитини, через який подаються звукові сигнали на різних частотах. Прилад вловлює реакцію на ці звуки, і таким чином ми розуміємо, чує дитина чи є зниження слуху. Цей метод є скринінговим, тобто або ми отримуємо позитивну відповідь та розуміємо, що у дитини немає проблем зі слухом, або ми бачимо, що є порушення і необхідна інша, більш точна і чутлива діагностика. Діагностика слуху у немовлят не займе багато часу. Не хворійте і не займайтеся самолікуванням. А якщо виникли питання зі здоров'ям, звертайтеся до нас, Центр слуху «Беттертон».